Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Вчора показувала вам зранку, що у нас сніжок був, зима, сьогодні дощик. Друзі, ми вже вдома приїхали. Не знімала нічого в місті, бо дощик, таке моросить воно і зараз продовжується. Ми трошки скупилися. Сама головна покупка – це ось посилка, ящик стоїть. Зараз буду показувати. Ми давно це хотіли, але якось то те, то те. Все-таки вирішили взяти. Зараз зайду в будинок, буду розказувати і показувати. Знаєте, такі маленькі радощі в наш час. Вирішили, тож взяли. Дивлюся, що дощ все більше і більше стає. Так що зараз швиденько <laughs> треба перебігати до хати. І ще хочу сказати велике дякую і привіт передати. Ну, надіюсь, вона подивиться мене. Це я сьогодні виходила з маркетопту і йду така з Женєю, і мені цей Марина, я так повертаюся, я не знаю, знайомих немає. Каже, жіночка, я підписана. Дякую вам за те, що дивитеся мене, і привіт вам. Трошки так неочікувано, я так соромлюся, то трошки, можливо, пішла, треба було поспілкуватися. Ну, в наступний раз буду вже знати, що робити. Так, кокос, кс-кс-кс, тікай з-під машини. Це я балакала, поки Максим відкривав ворота. То завжди я кажу, я буду зараз знімати, а ти давай вперед. Пішли у будинок. У нас ось, дивіться, який є. Як же ж воно називається? Тетерук. О, фазан такий. Ось такий парничок ще взяли по акції в домовому, домострой. Так він раніше називався, цей магазин. Ось щільність 50 і довжина 4 метра, то це 360 гривень. А там ще є 4-метровий, але менша щільність, то той 300 гривень. Так що, може, у кого є, то ж по акції йдіть і беріть. Так, ще взяла ось таку касету 66 гривень, бо не вистачає. Щось вона, правда, велика, ну там більш не було таких, тільки маленькі. Так, друзі, буде невеличкий огляд нашої покупки. Це поки я там пішла роздягатися, то все то те, бо ми ж приїхали з міста. Максим, мій чоловік, уже вийняв з коробки, каже, ти забув, що в тебе жінка-блогер і треба знімати. Так що зупинились на цьому моменті, далі буду я. Хто дивиться мої відео давно, той бачить, що ми хотіли придбати автоклав. Ми минулого року брали в знайомих, користувалися, ну, віддали і сказали, що будемо збирати собі кошти на наш. Бо можна, нам пропонували, вам ще треба, беріть, користуйтеся, але, чесно кажучи, у нас не такий характер, що о, нам треба, ми взяли, віддали, своє є своє. Хто мене зрозумів, той зрозумів. Ми шукали, звичайно, Багато передивилися, там різні були із чорного металу. Ми майже вже хотіли його брати, але щось там Максим переписувався і щось не пішло в нас. Кажу, ну краще то й краще. Тож вирішили взяти ось такий автоклав з нержавіючої сталі. У нас він іде уже цей і для газу, і електро. Ось, розверну, щоб було видно. Тут є тен такий. Знаєте, чого електро? Бо у нас, хто дивиться мої відео, йдуть ремонти, і коли ми добудовували будинок, у нас немає газу. Ну так, в балоні ми купили, то є, а такого газу немає. Тож нам буде добре, <laughs> коли отут буде тен, щоб не таскатися, не їхати брати машину, класти балон, заправляти газ, поки привезеш його, поки те, поки винесеш. А отак увімкнув розетку, раз, два і все. Але він же ще йде універсальний, тож можна і ставити на газ. Так що будемо дивитися. Частіше, звичайно, буде використовуватися він як електричний, бо я ж кажу, нам треба ще заправити балон газу, бо там залишилося трошки. Бо зараз ми користуємося електроплитою, а не газовою. Так що ось така в нас покупочка. Будемо дивитись зараз, що воно таке. Це в нас автоклав на 24 півлітрові баночки. Хоча в автоклави можна використовувати різні, які ви забажаєте. Просто зручно зараз багатьом використовувати 0,5. Але сюди можна навіть помістити 3-літрові. Від півлітрових, навіть там менше ще такі йдуть від 0,3 300 мл до 3-літрових. І 700, і літрові, просто я ж кажу, зручніше півлітрові. Так що ось такий агрегат. Ще хочу сказати, що я дуже задоволена тим, що він у нас є. Я сьогодні, як забирала з пошти, ну ми з чоловіком разом, була <laughs> дуже задоволена, бо це така маленька-маленька мрія, яка в нинішній час трошки піднімає настрій. Звичайно, сама головна мрія – це щоб в Україні був мир, то тоді все буде дрібниці. Саме головне, щоб всі були живі і здорові, і все це закінчилося. Але ще хочу сказати, що автоклав – це така штука, куди можна вкласти свій капітал. Так як ми зробили. Можна, так як ми тримаємо свинок, використовувати його не тільки для себе, а і на продаж. Ну, це, звісно, це так далеко кудись я зайшла колись, але Хочеться, щоб воно колись так було. Тож будемо поки для себе робити експерименти, користуватися помаленьку. Бо ми тільки ж, я ж як розповідала, що користувалися декілька разів автоклавом, той, що де газовий. І з першого разу у нас тьфу-тьфу-тьфу, все вийшло. Ми робили м'ясну тушонку курину і консерви рибні. І все вийшло, звісно, трошки там були свої нюанси, але все пішло так, як треба. Так, кришка ось така у нас маємо. Така вона тяжка. Тут ось є така резинка, ущільнювач. О, ще треба, напевно, десь отут. Я ж кажу, це Максим відкривав. Щось тут іще так. Це ключик, напевно. Закручувати. І закривати треба хрест-нахрест, хрестиком, щоб одинаково ущільнилася наша оця прокладочка. Так, звісно, я його дуже не затягувала. Є отакий ключик, можна потім, коли там щось буде стояти всередині, затягувати міцно ключем. Так, хочу ще сказати за оцей кран, щоб зливати водичку. Дуже добре, що він тут є, бо ми як брали в користування той автоклав, то він такий тяжкий, бо ми поки його доперли, ще й з водою перенести тяжко було. А тут отак злив собі і немає водички. Шланг прикрутити можна, і в умивальник навіть ось тут у нас умивальник, і воно все тече. І ще дивлюся, оце штань, де в нас що вмикати. Тут такий ось захист, і тут є такий чи шурупчик, чи що воно таке, що можна, напевно, треба почитати. Тут я бачу книжечки якісь, чи інструкції, чи що так. А, тут навіть є рецепти. Так що будемо <laughs> закривати з вами. І оце за це не доказала, що якось, можливо, воно знімається, бо коли ставити на газ, то воно плавитися почне. Ну, так почитаємо. Бо таке, в мене все плавиться. В мене сковорідки стоять та плавляться на газу ручки. А це буде шкода, звичайно, це ціна не сковорідки, так що треба буде бережно відноситися. Так, дивимося, що тут далі у нас є. Так. О, це, я так думаю, підставки на це. Зараз ще. Ні, все нормально.
Це, я думаю, на тен ставити. Зараз і вам покажу. Треба знову розкручувати. Ось такі підставки. Це щоб закрити тен. Ой, руки короткі. О, одна є. Так, стоїть, але воно не буде шататися. Треба якось його стягнути. Може, там в коробочці ще щось є, а може й нема. Отак от. Я думала, що, знаєте, ще ми оце як брали в знайомого користуватися, то там були, ну, він, звичайно, домашній, але от такі пластинки, щоб переставляти банки. Перший ряд, другий ряд, тут такого немає. Ну, думаю, будуть стояти одна на одній. Отак. Це сама до себе сміюся, тільки що. Та я ж знімала, а воно вибило. Це я там писала у Viber за рибу. Бо чоловік вже з мене сміється, каже, ти вже все вирішила, що ми цілий тиждень у нас розписаний. Бо ну, ми ж живемо біля Дніпра недалеко, у нас тут рибу ловлять, продають, тож ще рибаки поки не причалили до берега, тож невідомо, але обіцяла, ну, ця, що займається, написати, коли вони прибудуть, так що якщо там все вийде і нам чи зателефонують, чи напишуть, так що ми ще з вами поїдемо і по рибу. Якось так. Так, продовжуємо далі. Дивимося, що це тут таке. Так, це тут автоматика, терморегулятор. Так. Це термометр, я думаю, що це використовувати, коли газ. Газом користуємося, бо коли електро, то ось є датчик, отак, оп, і туди. Звичайно, треба розгортати, але поки не буду. Сьогодні ми точно не будемо використовувати його. Це завтра, післязавтра ми ще добре почитаємо, бо це така штука, що треба знати. Так, отак. О. Отак. О. А потім уже в розетку. Ось такий терморегулятор. Тут можна і таймер, і нагрів, час роботи, температура. Ну, температура, я знаю, ми там як тим користувалися, 110-115 градусів. Будемо дивитися, що ми будемо закривати. З терморегулятором ми ще розберемося, як воно буде.
Ще, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, хто користується автоклавом, роблять тушонки, якими кришками ви користуєтесь. Ми як робили консерви, то ми брали господарочку. Я і закриваю і так в погріб все господарочкою, і сюди ми використовували. Трошки вона прогиналася, але то вже залежить від автоклаву, від тиску. Треба буде якось приловчитися, будемо регулювати, подивимося. Але я взяла вже господарочку, тож поки буде господарочка, але напишіть, буде цікаво. Ще зараз бачу, багато хто використовує ці банки, що закручуються, але я чогось в них боюся, але треба спробувати. У нас їх не так багато, і під ці банки, що кришки твіст-оф, чи як вони що закручуються, не треба накачувати повітря. Ті, що під ключ йдуть, то треба накачати повітря до однієї атмосфери, а потім, коли вже автоклав нагрівається, то там воно десь 4, 4,5 тримати. Я вже не пам'ятаю, чи 4, чи 4,5, ну не більше, це я точно пам'ятаю. Ще мені подобається, що є отут кран. Коли качати повітря, ось ніпель. Ми накачали, відкрили, закрили, потім закрутили, ну, зняли насос, закрутили і все. Або, знаєте, коли бувають оці ніпеля накриваються, закрив собі, а потім вже можна щось далі думати, чи міняти його, або кран хороша штука. Зайвий тиск, якось він клапан у нас такий <laughs> на котлі стоїть, який випускає. Так що, от така покупочка. Будемо з вами експериментувати, закривати. Ось навіть тут є гравіювання, автоклав Утехо. Так що, кому цікаво, можете зайти подивитися. Ну, воно, чесно кажучи, скажу, ми як шукали, то в цьому. В пошуку вибивається більше. Ну, там оця фірма Утехо, Укрпромтехо. Буду ховати його, бо дуже багато розмов вам. Одним подобається оце, коли щось показуєш, розказуєш іншим. Ні, ну, показую те, що є. Сьогодні у нас це. Друзі, а на вечір я насмажила он млинців. Все-таки по рибу ми не поїхали, бо там написали, що тільки в продажі є один карась. Я думала, що поїдемо і за карасем, але Максим сказав, що щось не хоче такої риби, тож до наступного разу подивимося. Або, можливо, в місті щось знайдемо. Бо щось карасика не дуже хочеться. А на вечір млинці ось насмажила, і буде сьогодні начинка у нас з маком. Ось я купила вже готову. Якось так захотілося. Я мак полюбляю, та в нас всі мак полюбляють, але млинці з маком ще ні разу ми не робили. Я полюбляю з вишнею, так скласти, як ото смерекова хата.
І змастити сметаною, тоді дуже смачно, або начинку там зробити вишня, сир, що тоді ще мак іде, ще з бананом смачно. Ну, вже як є, буду сьогодні з маком. Тож ми будемо зараз з Женєю перемазувати, бо он Женя стоїть поруч. І на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам за підтримку, за те, що мене дивитеся, пишете коментарі. Всього вам самого доброго і, звичайно, тихої ночі. До побачення і до нових зустрічей!